Вітаю, брате, радий тебе знову бачити і чути. Дивись, в мене є невеличке питання, але воно вкрай важливе, ну, як на мене. Я б хотів поговорити з тобою про так звані PPI, це Personal Protective Items, тобто захист зору, захист пальців, рук, захист ваших вух. Розумієш, про що я?
Так, брате, я розумію. І оце просто, знаєш, на сьогодні тренд от взагалі цієї війни — це, сука, безпалые перчатки. Я їх ненавиджу. Я їх просто ненавиджу лютою ненавистю. Особливо я нещодавно передивився фільм «Неудержимые». Я зрозумів, звідки це. Блять, вони там всі, сука, в безпалих перчатках. Да, і тому от якраз от я розумію, що люди дивляться кіно і купують собі це гівно. Бо реально функціонал, ну, для чого потрібні рукавички? Вони потрібні для захисту пальців, кінчиків пальців. Бо якщо ти навіть його поріжеш, тобі буде вкрай незручно там перезаряджати зброю чи щось взагалі робити. Це така, ну, така неприємна така ранка, яка там може кровити і те саме. Тому от рукавички, вони необхідні для того, щоб зберегти пальці і робити, ну, щоб вони були цілими. І коли людина свідома, а є ще такі, які обрізають самі, ну, такі 80-й level. Тобто я купив собі нормальні рукавички, але я їх обрізав, щоб виглядати круто. Я сидів в шпиталі, коли чекав, коли мене от будуть там оформлювати, і я побачив людину, яка лежить в шпиталі по бойовому. От я перший раз в житті таке побачив. Тобто людина лежить в шпиталі в горці, ну, є певна категорія людей, які вважають, що горка – це найкращий костюм для літа, зими, ну, круглий рік. І коли він вийшов з палати, тобто він був в костюмі горка, він був в капцях і в безпалих перчатках. От это вот значить лежать по-бойовому. От, тому, якщо казати вже без жартів, то, ну, дійсно рукавички, вони потрібні для захисту. Вони є тактичні в плані того, що мають там деякі підсилення на кістках. Да. Якщо якісні рукавички, такі як Mechanix, вони там коштують десь близько 2000 гривень, то там ці елементи м'які і вони дозволяють використовувати кишені. Якщо є якісь дешеві китайські, то зазвичай ці елементи, вони дуже такі тверді. Вони, по-перше, не дозволяють нормально стискати кулак, і ти в них не зможеш просто навіть засунути руку в кишеню, тобі це буде заважати.
Тому захист рук, ну, це вкрай важливо. Бо якщо ви собі пошкодите там палець, щось таке, ви не зможете, ну, нормально оперувати тією зброєю, яку ви маєте. Звісно, там снайпери, хлопці, вони можуть собі на рукавичці обрізати один палець, тим, яким вони тиснуть на гачок. Тобто це така практика, вона існує. Я, ну, сам так робив, коли тренувався. От. Але наразі я використовую там дві пари рукавичок Mechanix, одні, які ти мені підігнав, інші, які я сам собі купив. Тобто, і я повністю ними задоволений. От. Стосовно там захисту вух та очей, так, це також вкрай необхідно, бо маленький-маленький осколок, він може вас просто лишити зору. І тому мають бути в будь-якому випадку якісні, якісні окуляри. Взагалі-то їх має бути двоє. Одні для використання повсякденного, тобто ви їх використовуєте, це звичайні тактичні окуляри на резинці, от, які ви носите, ну, вдень, там, якщо сонячна погода, або на стрільбах. От. Неможливо, звісно, там вгадати, неможливо їх там носити 24 на 7, але під час виконання завдань це бажано робити, навіть прозорі. Бо навіть там гілка або якась земля вам може попасти в око, і ви не зможете нормально виконувати там свої функції. Ще є окуляри маска. Їх зазвичай використовують під час пересування на броні, там водії, або там при роботі в будинках, там при зачистках, або там коли там штурмові якісь дії, то, мабуть, краще використовувати їх, бо вони вам забезпечать більше захисту. А також активні навушники, бо слух – це також є важлива складова, як і зір. Активні навушники, вони коштують недорого, вони середня ціна їх там 3,5-4 тисячі, це за активні навушники. Walkers, які там нормально працюють, вони не бояться вологи, от, і доволі якісні. Є, звісно, там вже йдуть гарнітури далі, і ціни різні, але от звичайні навушники, які забезпечать вам захист вух, да, органів слуху, і ви в них себе будете почувати, чути шепіт, да, і там якісь дуже такі потужні вибухи, воно буде вам нівелювати, то це є добре. Але є важливий момент. Я багато разів стикався з тим, що людина, маючи це все, вона то не використовує. А не використовує, тому що воно лежить десь в рюкзаку.
А якщо виникає якась ситуація, навіть якщо воно у нього на екіпіюванні є, зазвичай, коли починається двіж і треба там щось швидко зробити, людина вдягає шолом, там броню, схопив автомат і побіг. І це все лишається або десь в рюкзаку, або десь там в кишеньки на цьому. В кращому випадку він це вдягне потім. Але, як показала практика, ні, не вдягне. І тому краще витратити там декілька там гривень, там сотень гривень, купити кріплення для тих навушників, щоб вони у вас постійно знаходились на шоломі. І також є недорогі такі штуки, які дозволяють вам закріпити ваші окуляри або маску безпосередньо на шоломі. Щоб шолом був готовий до використання. Тобто ви в екстреній ситуації накинули на себе броню, вдягнули шолом, і у вас на шоломі вже все є. Є захист вух, є захист очей, є захист голови. І це вкрай важливо. Це так має бути. Це є світові стандарти. Да, шоломи у нас не адаптовані здебільшого. Це вже інша історія, коли там треба або просто докупити рельси до того шолому, який у вас є, і встановити їх, або купити собі інший шолом, який забезпечить вам більш комфортне виконання ваших завдань. Бо є типа спір між тими, хто використовує шоломи з вухами або без. От. Але треба розуміти, якщо людина собі купує просто шолом без вух і нічого більше не використовує на ньому, ну просто сам шолом, то це є трошки, ну, марнотратство, я вважаю. То краще мати звичайний шолом з вухами, користі від нього буде більше. Але коли людина має гарнітуру або має там активні наушники, і це все закріплено на шоломі, то це вже робочий варіант, який має право на життя і який, ну, потрібно розповсюджувати цю концепцію, щоб вона працювала в підрозділах. Так має бути.
Дякую, брате, чудова і дуже розгорнута відповідь. Я абсолютно з тобою згоден. Ну, дякую.